Мережі пошкоджені. Генерація в східних і північних і південних регіонах, вона повністю знищена.
Що ви думаєте про заяву Трампа з приводу рідкісноземельних металів?
Просто треба шукати формулу, яка буде цікава і американським споживачам, і Україні як країні. Українська політика зараз дуже обмежена. Я дуже обережно відношуся до пропозиції щодо проведення виборів під час війни.
Пані Лано, Deutsche Welle не раз уже з вами спілкувалася, але востаннє це було давненько, мабуть, ще коли ви були радницею міністра енергетики Германа Галущенка.
Да, це було в двадцять другому році, я думаю.
Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся зараз, над чим зараз працюєте?
Це неурядова організація, в якій я займаюся координацією активностей. Це організація називається Ukraine Facility Platform. Це ініціатива, яка була започаткована двома громадськими організаціями, Центром for Human Capital, який я колись створила ще в двадцятому році, і ще однією бельгійською організацією. Ми е, вирішили об'єднати зусилля для того, щоб не змарнувати час і використати ту можливість, яку Європейський Союз надав Україні, коли е, вирішив, що на Україну мають розповсюджуватись такі ж самі програми, як і на країни-члени Європейського Союзу. І зважаючи на мій досвід в державному управлінні і розуміння того, де в нас є прогалини і слабкі сторони, ми вирішили допомогти країні в спосіб, який нам доступний і який ми найбільше розуміємо. І це перш за все про роботу з громадами, це перш за все про роботу з бізнесом, для того, щоб збільшити так звану absorption capacity, тобто можливість наших громад і наших регіонів залучати кошти і використовувати їх на, для найбільш економічно доцільних проєктів.
Я б насамперед хотіла поговорити з вами з огляду на ваш досвід про українську енергосистему. Днями, буквально і сьогодні, коли ми пишемо це інтерв'ю, це четверте лютого, вівторок, і вчора Росія знову обстрілювала енергосистему, об'єкти критичної інфраструктури, застосовувалися аварійні відключення в низці областей на лівобережжі України. Але, тим не менше, ситуація не така погана, як прогнозували на цю зиму. Чи ви вважаєте інакше, і що дозволяє енергосистемі України на третьому році війни триматися?
По-перше, я хочу сказати, що ми маємо подякувати енергетикам за те, що вони тримають всю цю систему, незважаючи на всі обстріли. Ну і, по-друге, сказати, що Київ і Західний регіон – це не вся Україна.
А, дійсно, ситуація в західному регіоні і в Києві, вона доволі стабільна з огляду на те, що атомні станції знаходяться ближче до західного кордону, на те, що вони виробляють достатньо для того, щоб покрити споживання цього сам, цієї саме частини України. А при цьому наш схід і північ, вони зараз потерпають від того, що в них відключення є. І це пов'язано з тим, що електроенергія, яка виробляється на атомних станціях, вона має туди доставлена бути. А для цього потрібні робочі підстанції, для цього потрібно, щоб мережі працювали. І саме проблема зараз в тому, що мережі пошкоджені, пошкоджені дроновими атаками, а генерація в східних і північних і південних регіонах, вона повністю знищена. Тобто ці регіони залежать від того, чи буде доставлена туди електроенергія, яка виробляється в західних регіонах атомними станціями. Що стосується а, їхньої, я маю на увазі південь, схід і північ ситуації з постачанням електроенергії, то вони б не поділяли вашого оптимізму щодо доброї ситуації. І, звичайно, що в цих регіонах знаходиться найбільше виробництв, а це питання економіки, це питання того, як буде наповнюватись бюджет, тому що і Дніпро, і Запоріжжя, і е, Харків, вони всі потерпають від нестачі електричної енергії.
І виробничі потужності це більше відчувають, ніж звичайні приватні споживачі, чи це не так проявляється?
Ну, перш за все, підключають критичну інфраструктуру, заживлюють і споживачів. А дійсно, виробництво і підприємства мають вже вирішити, як вони будуть забезпечувати себе, свої потреби електроенергією в тих умовах, в яких вони працюють. Дуже багато хто почав будувати собі об'єкти малої генерації. Більшість з них не підключені до мереж. Але все це здорожчує виробництво в Україні і робить українські товари менш конкурентноздатними. Тобто тут є великий ланцюг проблем, пов'язаних з ситуацією в Україні, пов'язаних з тим, що найбільша кількість енергії виробляється в західних областях.
Чи може Росія якимись новими потужними ударами відрізати схід, південь від енергосистеми?
Ну, вони весь час це намагаються зробити, насправді, і вони це роблять вже третій рік поспіль.
Ну, поки що це не вдається їм зробити.
Знаєте, це не вдається не тому, що вони недолугі, а тому, що в нас вже є досвід того, як ремонтувати і як замінювати обладнання, яке пошкоджено.
І це постійний процес, і саме в цьому процесі ми дуже маємо бути вдячні нашим, перш за все, інженерам і електрикам, які це все лагодять, а по-друге, нашим партнерам, які забезпечують нам можливість отримувати це обладнання, яке необхідно для того, щоб мережа функціонувала.
З першого січня двадцять п'ятого року сталася історична подія. Україна припинила, припинила транзит російського газу до Європи своєю територією. Тим не менше, ось днями віце-прем'єрка Ольга Стефанішина заявила, що, я процитую, у разі отримання від Європейської комісії будь-яких запитів Україна виконає свою функцію транзиту, але питання зараз на стороні Європейської комісії. Вона додала, що Україна готова працювати з європейськими операторами. Що означає ця заява? Чи означає вона, що транзит російського газу може поновитися через територію України?
Ну, я би розглядала цю заяву у, у зв'язку з ситуацією з продовженням санкцій щодо Росії, рішення про які мала прийняти Європейська Рада до тридцятого січня. І це рішення блокувалося Угорщиною, яка наполягала на тому, щоб були гарантії, що Україна продовжить транзит нафти та поновить транзит газу. Для того, щоб досягти компромісу по продовженню санкцій, я так розумію, що наші можновладці вимушені були е, коментувати продовження і чи можливість газового транзиту у такий спосіб, як ви зазначили.
Тобто, як може виглядати цей компроміс?
Важко сказати, скоріше це політична декларація, ніж практичне рішення.
А який взагалі вплив мають Угорщина і Словаччина на рішення європейців щодо газу чи нафти? Ну, наскільки ці голоси потужні з Будапешта, з Братислави?
Ці голоси потрібні для прийняття рішень, які приймаються консенсусом, включно питання виділення бюджетів, включно питання запровадження санкцій. І, звичайно, це надає таким країнам, як Угорщина і Словаччина, на сучасному етапі можливість шантажу і просування своїх інтересів. В той же час треба подивитися, що і Словаччина, і Угорщина отримають російський газ через турецький потік. І, в принципі, сказати, що вони потерпають від якоїсь нестачі, неможливо. Але чим голосніше вони кричать, що їхні інтереси зазнали якихось втрат, чи вони економічно втратили щось, тим більше вони шантажують Є С щодо того, скільки їм грошей потрібно в наступному бюджеті. Тобто це гра за рахунок якихось одних карт, розіграш інших карт. Це така, такий спосіб ведення політики і досягнення своїх інтересів.
Тоді є ще питання з приводу нафти, яка так само транспортується через територію України. Це російська нафта, яка йде нафтопроводом «Дружба», йде до Угорщини тієї ж, наприклад. Що робити з цим нафтопроводом? Поки що український уряд не робив якихось заяв про те, що планує призупиняти, зупиняти цей транзит. Що, що робити українському уряду в цьому питанні, на вашу думку?
Ну, це мова йде про південну гілку нафтопроводу «Дружба». А, наскільки мені відомо, то там є договірні відносини, які нещодавно переглядалися вже протягом часу війни. Тому у уряду була можливість вирішувати це питання, але на той час, можливо, політичні інтереси були продовжувати транзит. Тому зараз це вже мова може йти тільки про якісь умови контракту, які мені невідомі. Тому визначати, що може зробити уряд, я не можу. Але уряд точно мав можливість вивчити контракт і визначити своє поле можливостей для його припинення.
Мені ще цікава ваша думка з приводу того, що з початку лютого Нафтогаз почав імпортувати газ. І робить це за вдвічі вищими цінами, закупає газ за вдвічі вищими цінами, ніж це можна було зробити влітку. А, при тому, що заявляли раніше, що ми можемо спокійно пройти зиму на газі власного видобутку. То чи є в Україні власний газ, чи достатньо цього газу?
І так, і ні. Тому що газотранспортна система – це як система забезпечення організму. І вона дуже взаємозалежна. Вона була і залишається залежна від того, який тиск в трубах, які транспортували газ російський до Європи. Вона залежить від того, де йде, звідки йде постачання, і працює в дуже зрозумілому алгоритмі. Тобто влітку газ, який видобувається в Україні, закачується в газосховище.
А в зимовий період звідти він викачується, але можливість викачки цього газу з сховищ, вона лімітована. Вона залежить від того, скільки газу в сховищі, і не може перевищувати певний відсоток від того, скільки в сховищі щодоби. І в холодні дні цього недостатньо. Для цього потрібно ще імпортувати. Так, дійсно, Нафтогаз міг закупити ще влітку з терміном постачання в зимовий період. Але, але це би вплинуло на економічні і фінансові показники Нафтогазу за минулий рік. Такі фактори також впливають на рішення, на прийняття або неприйняття рішень. Це цифри за рік в бюджетах, які впливають на бонуси керівництва, на показники, коли можна пишатися з тим, що у тебе немає боргів або твій фінансовий рік ти завершив з прибутком або без збитків. А якщо ти купуєш в цьому році з постачанням в наступному році, то ти вже маєш розрахуватися за газ на наступний рік, і твої показники погіршаться. А дійсно, рішення не приймаються без огляду на особистості. Особистості дуже важливі при прийнятті рішень.
Також після припинення транзиту російського газу Росія кілька разів вже атакувала газові об'єкти в Україні. Наскільки це велику загрозу несе?
Вони почали атаку на <clears throat> газосховище ще минулого року. І наші газові сховища, які також знаходяться на Заході, зазнають постійних атак. А, на щастя, газ зберігається глибоко під землею. Тому їхні удари, вони шкодять наземну інфраструктуру, яка дійсно поновлюється, але це також має певний вплив на нашу можливість по викачці газу. Якщо є пошкодження, то дійсно у нас зменшується можливість щодо того, скільки ми можемо діставати з наших підземних сховищ. Це перше. А друге, що це значно вплинуло на рішення європейських трейдерів щодо зберігання свого газу в наших підземних сховищах. І, звичайно, це також мало негативний вплив і на фінансові показники, і на наші можливості по зберіганню газу в підземних сховищах, а отже, того, тієї кількості, яку ми можемо діставати звідти кожного дня, кожної доби.
Дональд Трамп пригрозив посилити санкції проти Росії, якщо вона не піде на угоду з Україною, не припинить бойові дії в Україні. Чи можуть Путіна налякати погрози Трампа?
Ну, наскільки я пам'ятаю, він не про санкції говорив, а про тарифи.
Він всіх лякає тарифами, бо він вірить в тарифи. А що стосується того, що Росія продає в Сполучені Штати, то це дуже невеликий обсяг. І, в принципі, це всі товари, від постачання яких залежить, перш за все, стабільність виробництва в Сполучених Штатах. Наприклад, це збагачений уран. І дійсно, Сполучені Штати почали два роки тому зменшувати свою залежність від Росії щодо збагаченого урану, але говорити про те, що вони зможуть повністю від нього відмовитися зараз, поки зарано. Ще туди постачає Росія нікель і алюміній. Ну, наскільки я знаю, ще йде титан, і всі ці е, товари, вони є потрібними для американського споживача, для виробництва подальших товарів в Сполучених Штатах. Тому тут таке питання, чи будуть запроваджуватися тарифи, підвищуватися для російських товарів. Але що стосується санкцій, то тут дуже цікаво буде спостерігати, наскільки запроваджені наприкінці каденції Байдена санкції проти тіньового флоту будуть поновлюватись. А вони мають поновлюватись, тому що а, цей тіньовий флот, він постійно змінює назви кораблів, порти приписки, і за цим потрібно спостерігати. І от зараз є питання того, а <clears throat> як буде фінансуватися ця група людей, яка раніше спостерігала за цими кораблями і вела питання санкцій, тому що поки фінансування, знову ж таки, наскільки я знаю, цього напрямку, воно також призупинено.
Останнім часом дуже багато публікацій з'являлося в західній пресі, та й сам Трамп або представники його адміністрації згадували про те, що російська економіка має дуже великі проблеми. Чи може цей економічний фактор змусити Путіна сісти за стіл переговорів?
Думаю, що Трамп тільки почав вивчати файли, які готує розвідка, з огляду на те, що він в офісі тільки два тижні, то в нього можливість вивчити всі файли по Росії з'явилася не так давно. Дійсно, у Росії накопичуються економічні проблеми, які пов'язані в тому числі із санкціями, із їхнім пролонгованою, з їхньою пролонгованою дією. І тут цікаво, що він дійсно е, зрозумів і почав використовувати саме наратив цін на нафту, тому що для Росії падіння ціни на нафту, навіть незначне на відсотків десять-п'ятнадцять, буде мати дуже суттєвий ефект.
І а, зменшення цін на ринку, воно, в принципі, можливо, водночас не за рахунок збільшення видобутку в самих Сполучених Штатах, а за рахунок того, як буде поводитись ринок і ОПЕК. ОПЕК поки прийняв рішення не збільшувати видобуток. Водночас політика щодо запровадження додаткових тарифних обмежень або збільшення тарифів призведе до побічного ефекту, такого як зменшення торгівельного обороту. І цей обіг товарів при його зниженні, попит на нафту буде зменшуватись, а таким чином буде збільшуватись пропозиція нафти на ринку, і це буде впливати на ціну. Так, можливо. І дійсно це буде для Росії дуже суттєвим чинником.
Ми також щоночі бачимо атаки українських дронів по російським об'єктам нафтової інфраструктури, нафтопереробним заводам. Наскільки це суттєво впливає на загальну картину?
По маленьким не дуже. Це скоріше ті, які розташовані ближче до наших кордонів, вони скоріше впливають на хід бойових дій. А те, що відбулося в Рязані, це дійсно для російського ринку дуже суттєво, і це впливає перш за все на їхній внутрішній ринок і на їхню можливість поновити виробництво, оскільки вони обмежені в доступі до технологій, в їхня здатність до відновлення, вона вже не така, як була на початку війни, тому це для них буде суттєво. Але знову ж таки, це не вплине на загальні ціни на нафту. Ціни на нафту для них важливі, тому що якщо подивитися на склад російського В В П, то він десь відсотків на шістдесят чотири складається від торгівлі нафтою і нафтопродуктами. Тому як тільки це буде зменшуватись, в них це відчуття буде набагато гостріше, ніж будь-які руйнування на території Росії. Тому що на території Росії це перш за все для російських споживачів. Ми з вами знаємо, що вони доволі спокійно ставляться до своїх громадян і до їхніх проблем. А от поповнення бюджету і надходження валютної виручки для них це суттєво.
Що ви думаєте про заяву Трампа з приводу рідкісноземельних металів, мінералів з України, якими Україна може розраховуватися за допомогою, яку надають Сполучені Штати?
Ну, я думаю, що він е, знайшов для себе формулу, яка дозволить йому показати американському народу, що він не просто так, як Байден, надає допомогу Україні і постачає зброю Україні, а що це йде в формі ленд-лізу, про який він вже говорив до цього, і що рахунок цього ленд-лізу буде базуватися на доступі до українських корисних копалин. І тут я би хотіла сказати, що мені здається, що він мав на увазі не тільки рідкоземельні, а взагалі просто так дуже загально корисні копалини.
Ну, він так сказав, рідкоземельні та інші. Інші.
Так, от я просто думаю, що це і мінерали, як ви зазначили, і все решта, те, що може бути потрібно американській промисловості для а, економічного зростання.
Ну, а для України наскільки це справедлива угода?
Ну, угоди ще немає, це поки перспектива.
Перспектива угоди.
І я би просто ставила питання щодо того, що у нас є можливість робити якусь переробку цих мінералів і розвивати цю промисловість. Тому що просто корисні копалини – це, ну, це не так прибутково, як продавати вже якісь напівфабрикати, які можна було би використовувати. І тут, мені здається, просто треба шукати формулу, яка буде цікава і американським споживачам, і Україні як країні, а не просто говорити, що от вам земля, добувайте.
У Трампа також підтримують ідею проведення виборів в Україні якнайшвидше після завершення війни. Як там сподіваються, завершиться скоро. Наскільки це реально, на вашу думку, і наскільки це справедлива також вимога від Сполучених Штатів?
Ну, знову ж таки, Сполучені Штати виходять з власного досвіду. Вони проводили вибори під час війни, але в них були зовсім інші умови. Тому тут є питання діалогу і донесення проблем і болей українського народу. І тут не має йти мова про якісь ультиматуми і визначення, тут має мова йти про донесення інформації і прийняття виважених рішень на підставі цієї інформації, тому що, зважаючи на кількість людей, які проживають за кордоном, які виїхали, на кількість людей, які проживають на окупованих територіях, і проведення виборів створить додаткові умови для Кремля, для маніпулювання суспільством. А вони дуже добре вміють маніпулювати суспільством і українським суспільством безпосередньо. Тому Я дуже обережно відношуся до пропозиції щодо проведення виборів під час війни і взагалі, зважаючи на те, що у нас немає грошей на ці вибори, у нас не підготовлена вся інфраструктура, я дуже обережно ставлюся до того, щоб ми не створили хаос там, де в нас поки ще щось працює.
От говорячи про атмосферу у нас у суспільстві, українському суспільстві, українській політиці, ви в жовтні торік говорили про тиск на неугодних з боку Офісу президента. Про це говорили не тільки ви, а й низка українських журналістів та експертів. Чи зберігається зараз ця тенденція по вашим відчуттям чи по вашому досвіду? Якщо так, то до чого вона може призвести?
Процес централізації влади, він відбувся. Ну, фактично все сконцентровано, ми розуміємо, як, яким чином працює країна. А сказати, що Верховна Рада працює в нормальному режимі, неможливо. Сказати, що уряд виконує повноваження в повному обсязі, передбачене законом, також важко. Що стосується того, наскільки висвітлюється точка зору на марафоні, ми також розуміємо, що вона висвітлюється тільки виключно однобоко і так, як сприймається в Офісі президента. Основні спікери транслюють меседжі, які погоджені в Офісі. Ну, тобто ми ж не живемо в якійсь атмосфері, де ми не бачимо, що відбувається. Так, дійсно, у нас війна, і наш ступінь і межа толерантності до обмежень значно зросла. Але сказати, що ситуація нормальна і демократична, я думаю, що ніхто не скаже.
Питання, яке часто ставлять глядачі у коментарях під вашим інтерв'ю: чи бачите ви себе в українській політиці?
Українська політика зараз дуже обмежена. Вона обмежена і обставинами, у нас війна, і тим, як ми маємо себе позиціонувати. Те, що я можу сказати, що нам основне не допустити, це не допустити ніяких внутрішніх конфліктів, які нас можуть зробити тільки більш слабкими. І я буду робити все, щоб цього не було.
Дякую вам за те, що робите, і дякую за це інтерв'ю.
Дякую.